Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. В нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там в яскині між ягнятком, там лежить мале дитятко. Мир до вас хай завітає, Христос ся рождає. Коли ваша ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога, і дозвольте колядувати, прославляти Христа Бога.
Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, ідемо із Вифлеєму, добру новину несемо.
Ця новина незвичайна, а свята велика тайна. Стало чудо в Вифлеємі, народився Ісус в яскині.
То є цар понад царями, володар понад світами, хоч родився так убого, та всі знають, що син Бога.
Він родився на цей світ, серед поля, мов той квіт, з неба линули ангели, і озвався спів веселий.
Тут ідуть царі зі сходу, від персидського народу, поклонитися дитині, що народилась в Вифлеємі.
Слава Богу, добрі люди! Вітаю вас нині. Я, цар Перський, іду вклонитися Ісусові дитині.
Мир вам, мир вам, любі браття, Ісусові малому, якому йду вклонитися, як володар сходу.
Слава Богу рожденому в вертепі на сіні. Я цар ефіопський йду поклонитись йому в Вифлеємі.
Нам світила звізда ясна, щоб Ісуса віднайти. Але тут вона погасла, і не знаєм, куди йти.
Ясна зірка ось погасла, стало темно навкруги. Ось Ісуса хочуть вбити, йдуть вже вороги.
Стережіться, добрі люди, бо до хати йдуть приблуди, жиди, чорти, цигани, антихристи і погани.
Ранок темний, вечір світлий, жид прийшов уже залитий.
Зараз буду торгувати, грошенята заробляти. Може, хто бажає бджоли, але трохи дикі. Маю мешти, бо на мене завеликі. Є баняки, каструля і прогнивша я цибуля. Одним словом, налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте.
Я гуляла і не знала, що за рік я помінялась, я красуня, я широко, просто золоце якесь. Цілий рік я мандрувала, в спа-салонах віддихала, євро жида добре сала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала, і до вас я пришкандибала.
Що, що? Ох, лей, маю ясне панство, які благородні панове, я щиро радий вас вітати і послужити вам готовий. Може, вам дорогу щось треба продати?
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде, є в нас шинка і ковбаси, водка, піва, ананаси.
Є.
Треба з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Ох, лей, бодай би тобі добре було, Саро, ану помовчи.
Та чого?
Бо зараз буду вести я торги.
Поведи.
Ось розкажу вам новинку. Хто хоче солонинку, а хто хоче вина бочку, все віддам за добру кочку.
Поділюся з вами наболілим, він мене вже так замахав, слова сказати не дає.
Що болить?
А ще мене, мене є гризота, мене турбує моя красота. Перша леді на селі, ну правда, без звізди на голові.
Опа.
А взагалі я баба, проста, як та дошка, худа, як та матрьошка, навіть запорожця свого маю, але є тільки одне але.
Трошки. То яке?
Дві ноги, а три педалі.
Ох, ей.
Забирайся, нечисть, з хати, бо пусті розмови, нині хочуть святкувати усі вірні Богу.
Що? Жида з хати виганяти? Би до вас біда прийшла, би вам циган коні вкрав, би вас чорт у пекло взяв.
Що? Мене білу вишню, ту шевелюру пишну, з хати виганяти?
Як то так?
Ану, чорти прийди, всіх у пекло забери.
Де він є? Де він є?
Хто мене не поминає, то мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там Мої грають музику. А де інші шахраї, там товариші мої.
То є.
А де інші чарівниці, то мої любі сестриці. Бо я жвавий і моторний, правда, трохи чорний.
Ну, є, є. Чуть-чуть.
Тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ага, от воно що.
Браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бо хто Бога споминає, то та місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв. Стріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, пари буде обминати, жінку та дітей шанувати, той завжди щасливий буде, шануватимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало?
А?
Би хлоп пити перестало. Як хлоп не буде пити, то з чого бідний Мошко буде жити?
Не журися, любий свату.
А що робити?
Я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб молились менше Богу.
Ага. Правильно.
Один одного шкропили, щоб горілку добре пили, от тоді ми будемо жили.
От тоді заживемо.
Іди геть від них, нечиста сило.
А цар Ірод розізлився, що син Божий народився. Він шукає без зупину, щоби знищити дитину.
Люди добрі, що це буде? Наступають вороги, напирають збройні люди, оточили навкруги.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину, Ірод своє військо по світ розсилає, Божою дитину бити заставляє, Божою дитину бити заставляє.
Розступіться ви, прокляті, бо цар Ірод іде до хати.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати.
Страшно царо це казати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, стій, хочеш злото, лізь до самого болота. Царю, Наш, ми маємо таку новину. Сип нам золото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Слухайте.
Царю наш царю, ми маємо такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Я цар юдейський, не дозволю мою тут владу умалити. Ніхто й ніколи. Я тут цар, я всього світу володар. Я свою владу не опущу, усіх зігну, усіх примушу мені коритися.
Ти є цар, не тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Який там цар? Що він плете?
Мій цар, кажуть, що новина, діва породила сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Цар мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Ану зараз же мерщій клич зі сходу тих мудреців.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась у яскині.
Хм. Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому у мене є потреба. Слуги мої, всіх дітей в краю зібрати, кожен хлопчик до двох літ хай загине. Так зробіть, а між ними певний він.
Щоб він загинув, щоб пропав, Ірод мені такий наказ дав. Той, що в Вифлеємі народився, на його царство намірився.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а оживають, а оживають. Не вмирають, а оживають,
Ми твій наказ сповнили, дві тисячі дітей убили, і серед них твого сина, але у цьому є твоя провина.
Ах, недотепо, мого сина, моє дитятко плекане, прийди, прийди до мого трону, вдіну тобі на голівоньку золоту корону.
Ах ти, Іроде лукавий, кате препоганий, нагрішив ти гріхів в мирі і вчинив ти лютий злочин, що вбивати дав ти почин. Я тебе за це караю і з собою забираю.
Пропав Ірод наш владар, але тут сконав і жидівський цар.
Для вас пропав, для мене ні. Я зварю його у смолі. Добре буду припікати, гріхи з нього виганяти. Бо я є нужда, я біда, я найстарший сатана. Не раз ви через мене терпіли і у горі мліли. З жидом я союз тримаю, всіх людей на гріхи намовляю. А тепер усі ідіть за мною, за рогатим сатаною.
Ох, вей, пане Вельзевул, я із страху чуть не вглух. Ну, а нам вже дам що робити? Де я свій крам маю подіти?
Хам бери з собою, я там намащу його смолою.
Добре. Добре, йдем, йдем.
Та про вас усі забудуть, самі усе роздобудуть і щасливо будуть жити, Бога Господа хвалити.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо оминає. Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
Ей, і ні, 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 зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як пройшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони саго мають грубі гроші.
Гроші? А які гроші?
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Повинні?
Ну, а сумку, щоб носити, що треба? Треба випить, закусити, три горілки, трохи шнапс, щоб ми пам'ятали вас.
Шнапсу, шнапсу.
Треба ковбаси і сала, щоб нас не було замало. Треба пів відра салату, щоб дійшли ми ще он в крайню хату.
Цукерки.
Добре, треба ще цукерки чоколядні, щоб дівчата були раді.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Не будете.
Все буде у вас вестися, приростати і нестися. І буде все на тухліх гуд.
Аліс, Аліс, ні, капут!
Alles, alles nicht kaputt.
Оближ людей, жиде.
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Прощавайте, мир в тій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, нехай Бог благословить, а біда загине. Щоб горя і лиха не було між вами, щоб в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог проводжає, бажаю вам веселих свят. Христос ся рождає!
А на щасливу нам дорогу заспіваєм.